Чому більшість людей втрачають гроші на ринку? Хто управляє ринком і чи існує так званий маніпулятор? У цьому відео ми розглянемо, як насправді працюють ринки. І саме головне, як це знання допоможе вам заробляти. Вітаю! Мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator UA. Взагалі, звідки появилась тема, що ринком керує якась невидима рука? Якийсь маніпулятор, чи як останнім часом люблять говорити, кити. Усе насправді старе як світ. На ринку більшість трейдерів і інвесторів постійно втрачають гроші. Шукають нові стратегії, чудотворні індикатори, якісь паттерни і так далі. Тобто, замість того, щоб глибше зануритись у тему, шукають прості шляхи. І, звичайно, після регулярних фінансових втрат більшість просто здається, починає вважати, що на ринку неможливо заробляти. Бо ринком хтось керує і постійно призводить усіх до збитків. Як зараз популярно казати, бриють хом'яків. Це все старе як світ. Історично люди завжди, коли не могли щось об'яснити логічно, коли просто не вистачало знань, вони пояснювали це вищими силами. Коли люди не знали фізики, вони рахували, що блискавка – це є робота вищих сил. А як інакше пояснити це явище? Цим користувалися інші люди, які мали з цього зиск. Вони могли придумати пояснення на будь-яку подію. Вдарила блискавка, ну, значить вищі сили чимось незадоволені. І вони отримали з цього власну вигоду. Вони працювали по принципу «дайте гроші, а я все вирішу». Те ж саме і зараз. Є цілий культ блогерів і псевдофінансових гуру, які розповідають про містичних маніпуляторів, які управляють ринком. А вони знають, як працюють ці маніпулятори. Просто купіть якийсь курс чи вступіть в якийсь суперсекретний чат і будете знати, як купувати разом із маніпуляторами. Звучить смішно, але насправді це сумно. Особливо враховуючи те, що покупці таких продуктів мало що втратять на покупці таких продуктів, та вони ще й на ринку також втратять. Тому давайте розберемо, чому все ж таки більшість учасників ринку, за деякими даними більше 90%, все ж таки втрачають гроші на ринку. Давайте вияснимо для початку, що таке ринок. Ринок – це настрої учасників торгів. Тобто на ринку є дві групи учасників – це покупці та продавці. Тому ринок росте, коли бажаючих купити більше, ніж бажаючих продати, і відповідно ринок падає, коли продавців більше, ніж покупців. А сам баланс якраз формується настроями. Чим більше позитивних очікувань, тим більше покупців. Чим більше негативних, тим більше продавців. Тобто все формується психологією людей. Як казав легендарний трейдер Джесі Лівермор, ринки ніколи не зміняться, бо ніколи не зміниться людська природа. Добре, а чому ж тоді у своїй більшості малі та середні спекулянти втрачають кошти, а великі і професіональні навпаки ще більше заробляють? Усе просто, вони розуміються на людській природі, у психології ринку. Людьми керують дві основні емоції – це страх і жадність. І саме це використовує професійний капітал. Вони набирають позиції у період паніки, а продають у період ейфорії. І це не тому, що вони такі геніальні, а тому, що насправді у них немає інших варіантів. Бо щоб розпродати велику кількість активів, потрібні величезні зустрічні заявки. Тобто, якщо якийсь фінансовий інструмент торгується об'ємом 1000 контрактів на день, а вам потрібно продати 100 тисяч контрактів, то на звичайному ринку це буде неможливо, бо ціна просто вкатається в дно. Це буде однозначно великий збиток. Тому єдиний варіант продати у прибуток власні активи – це тільки наявність ейфорії на ринку. Коли покупців багато і вони готові купувати за будь-яку ціну. Саме тоді їм можна розпродавати активи і фіксувати прибутки.
Те ж саме і на рахунок покупки професійним капіталом. Набрати великий об'єм позицій можливо тільки тоді, коли присутній великий страх, а ще краще паніка. Інакше ніяк. Денний об'єм у кожного інструмент обмежений, і розмір заявок у стакані цін також. І для цього немає потреби робити якісь зусилля. Усе стається само собою. Коли ринки сильно ростуть, усі починають на цьому хайпити. Появляються новини про безмежні перспективи, це підхоплюють блогери і псевдоаналітики, де автоматично розігрів теми. Таким чином, різного типу інвестори і трейдери починають масово купувати, часто навіть із кредитними плечима. Появляється так зване FOMO – страх втратити можливість заробити. Все, робота зроблена, є потік покупців, яким можна продавати власні великі позиції без втрати вартості. Так фіксується прибуток тими, хто розуміє, як працює ринок. Є навіть теорії змов, що типу ці умовні великі гроші замовляють у пресі статті, щоб проманіпулювати настроями. Але я особисто впевнений, що цього немає. Справа в тому, що фінансові журналісти є посередніми інвесторами, і тому, що вони дійсно можуть вірити у те, що вони пишуть. Я вже мовчу про інші джерела інформації. Ви ж розумієте, що якби той самий фінансовий журналіст чи аналітик розумів, як усе працює, то він би не працював на когось, а успішно управляв би власним чи залученим капіталом. Я навіть не говорю про псевдоекспертів, які насправді є дилетантами і розкручують тему, маючи в найкращому випадку поверхневе розуміння процесів. Рівно те ж саме з покупками великим капіталом. По такому ж сценарію натовп інвесторів через інформаційний простір спонукають продавати. Але мало хто із цих інвесторів задумується, кому вони продають і навіщо хтось купує, якщо усе так погано. Тобто, щоб створити ейфорію чи паніку, потрібно просто створити інформаційний привід. Він може появитися чисто технічно, наприклад, це стрімкий ріст чи падіння ціни активу, обновлення історичних максимумів чи мінімуму, або роздутий новинний фонд. А часто все йде разом. Дуже показовою є історія із ціною на біткоін. На всіх історичних подіях для біткоїну, де, по ідеї, він мав безмежно рости, його ціна не росла, а навпаки падала. Можете самі переконатися, що було після дозволу на торгівлю ф'ючерсного контракту на біткоін на CME, на Чикагській торговій біржі. Далі було IPO Coinbase, лістинг акцій на фондовій біржі, дозвіл ф'ючерсного ETF на біткоін, а зараз і вихід спотового ETF. Це все потужні інформаційні приводи, де капітал може розвантажити свої позиції у роздрібного інвестора. Зразу випереджу можливе питання. Чому ж ціна не падає одразу після інфоприводу, а може і далі рости? Все просто. Те, що крупний капітал вийшов із позиції, не означає, що закінчились покупці. При сильному FOMO може спокійно ще довший час продовжитись тренд, але він все одно буде уже обмеженим у часі, так як основна сила покупців уже, так би мовити, погашена у крупні продажі. А при відсутності параболічного руху роздрібні покупці починають масово розпродавати власні активи і починається розворот ціни. Взагалі, якщо ви аналізували новинний фон, то самі позитивні новини завжди виходять на піку ринку, а самі негативні на мінімум ціни. Зверніть на це увагу. Як приклад, у 2020 році на пандемії були найкращі можливості купити акції чи біржовий індекс, але новинний фон говорив протилежне. Навіть повністю розуміючи цей процес, я особисто не купив у той момент акції. Страх втратити кошти сильно впливає на людей і паралізує логічні висновки. Думаю, ви чули фразу «купуй на слухах, продавай на фактах». Вона дуже гарно відповідає справжній картині ринку. Можливо, прямолінійно її не варто сприймати, бо все ж таки ринки не лінійні, але мати на увазі її необхідно.
Як ви бачите, ринок – це просто психологія учасників торгів. Людині простіше купувати, коли актив росте, і навколо всі твердять про ріст, це заспокоює і підтверджує умовну правильність власних дій. А коли все падає, і коли зі всіх куточків лунає, що все пропало, у такі моменти купувати нереально важко. Я це на собі проходив, тому точно знаю, про що говорю. І важко буде до того часу, поки ви не переконаєтесь самі, що саме так працює ринок. Психологія більшості не міняється. Середньостатистичний інвестор чи трейдер завжди буде втрачати, а крупний капітал та поодинокі інвестори, що розуміють фізику процесу, будуть заробляти. Інакше просто не може бути. На всіх ринках більшість буде втрачати, а меншість буде заробляти. Я кажу це не для того, щоб налякати вас, а для того, щоб ви розуміли механіку ринку. І перед тим, як перейти до того, як же правильно аналізувати ринок, я відповім на логічне запитання, яке може виникнути. То що, маніпулятори не існує? Звичайно, існують. Але існувати вони можуть на ринках із невеликою капіталізацією, тобто низьколіквідних ринках. Бо для маніпуляції ринком потрібно володіти великим відсотком активу, інакше важко підтримувати ціну та піднімати її вверх. Наприклад, популярна схема Pump and Dump, яка з'явилася на фондовому ринку, прекрасно працює і зараз. Спочатку шахраї скуповували велику кількість акцій якихось шлакових дешевих неліквідних компаній, далі випускали серії новин, створювали інфопривід. Публікації захмарних перспектив тієї компанії по соціальних медіа, форумах, розсилки спаму, обдзвони клієнтів, ну і так далі. У давніші часи навіть звичайною паперовою поштою розсилали. Тим часом вони піднімали ціну власними покупками і розігрівали інтерес і жадність. А коли усе летіло, просто розвантажували акції усім бажаючим купити. Якщо ви вже давніше на ринку, то могли бачити, що нерідко денний об'єм торгів у таких накачках акцій був більше за повну капіталізацію компанії. Настільки високий ажіотаж створювався. А із появою крипти все стало ще простіше. Тепер не треба викуповувати токени для маніпуляцій. Просто при запуску проекту необхідно залишити за собою більшу частину цих токенів, а невеличку частину пустити у продаж. Думаю, ви неодноразово були свідком таких маніпуляцій. Є і іншого типу маніпуляції, але суть не в цьому. Суть у тому, що прямі маніпуляції незаконні і, наприклад, по маніпуляціям на ринку США не один такий організатор схем сидить, а великий капітал робить усе законно. І саме важливо, як не потрапити на гачок, а ще краще, як заробляти на ринку. Це не складно. Для початку ввести аналіз настрою. Є ціла серія індикаторів настрою, чи як їх називають, індикатори сентименту. Це різні опитування інвесторів, індикатори жадності, страху, опціонні індикатори і багато інших. По ним ви можете аналізувати загальний настрій. Ви будете бачити, коли на ринку паніка, а коли ейфорія. Ви можете бачити інформаційний фон, що рекомендують різні аналітики, блогери і так далі. Контролюйте вихід сильних інфоприводів. Взагалі розпізнати потужний інфопривід доволі просто. Коли про одну новину починають розповідати усі підряд, то впевнено можна вважати, що це до чогось призведе. Беріть до уваги стан ринку. Експоненціальний ріст великими палками, як правило, знак можливого фіналу. Вважайте на обновлення історичних максимумів ціни активу.
Аналізуйте, що роблять справжні розумні гроші. Це угоди інсайдерів, позиції хеджерів. До речі, нерідко зломи трендів йдуть на сезонних факторах чи циклах, вони також мають певну силу. І пам'ятайте, що інформацію не можна сприймати прямолінійно. Типу, якийсь індикатор настрою показав паніку, значить потрібно купувати. Так це не працює. Потрібно все розглядати у комплексі та зі сторони ймовірностей. На ринку ніколи не буває 100%. Буває висока ймовірність подій, на яку інвестор чи трейдер може зробити ставку, тобто купити чи продати якийсь актив. Таким підходом ви побудуєте реальну картину, що відбувається на ринку. А як працювати з розумними грошима, настроями інвесторів та іншими даними, як на основі цих даних робити висновки та проводити угоди, я розказав у безкоштовному курсі «Розумні гроші». Плейлист ви бачите у верхньому правому куті. Тому, якщо вам цікавий такий підхід до ринку, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу та україномовного контенту узагалі. Дякую, що додивились відео до кінця і до зустрічі у наступному відео.